Привіт! Хочу поділитися з тобою рецептом ніжного рулету з сердечками. Це ідеальний десерт до Дня закоханих. Зберігай, щоб не загубити. Для сердечок змішуємо білок, цукрову пудру, борошно, вершкове масло і барвник. Замішуємо тісто і перекладаємо у кондитерський мішок. На деко викладаємо пергамент і малюємо сердечки. Краще їх робити маленькими, так малюнок буде краще виглядати. Ставимо деко у холодильник. Приготуємо бісквіт, жовтки відділяємо від білків, взбиваємо білки з щіпкою солі і цукром до стійкої піни. Також збиваємо жовтки з цукром. Об'єднуємо дві маси, додаємо борошно з розпушувачем. Пару ложок тіста додаємо до олії з молоком, перемішуємо і виливаємо назад у тісто. Легкими рухами перемішуємо до однородності. Тісто виливаємо на сердечки і ставимо у піч на дванадцять-п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят. Виймаємо з печі і накриваємо зверху пергаментом, даємо охолонути. Тим часом зробимо крем. Збиваємо вершки з вершковим сиром і пудрою до щільної маси. Знімаємо пергамент з бісквіту і викладаємо малюнком вниз. Наш крем має бути пухким і ніжним. Вирівнюємо краї бісквіту. Розподіляємо крем рівним шаром на охолоджений бісквіт. Можете також додати джем або свіжі фрукти. Згортаємо рулет і залишаємо просочуватись в холодильнику на декілька годин. Ці сердечки настільки милі, що просто зводять мене з розуму. Рулет готовий, він дуже ніжний і пухкий. Смачного!